У НАТО будуть кадрові зміни. У жовтні генсек НАТО Йєнс Столтенберг йде на пенсію. Він був генеральним секретарем Альянсу рівно 10 років.
Мы не знаем, опять-таки, какая политическая борьба предшествовала, но как бы срок полномочий Столтенберга вышел, и вот он оставляет свою должность.
Його з ймовірністю 99% замінить Марк Рютте.
Марк Рютте стане наступним головою НАТО.
Глава НАТО – заголовок надто гучний. Посада генерального секретаря – це трохи інше.
Генеральный секретарь — это координатор. Он будет координировать все вопросы, но он единолично никаких решений не принимает.
Але як би там не було, кандидатуру Марка Рютте підтримали всі члени Альянсу.
Для того, чтобы генеральный секретарь занял свою должность, он должен, опять-таки, заручиться поддержкой всех участников.
Навіть Столтенберг оцінив його як дуже хорошого кандидата. Напередодні на користь Рютте з виборів знявся президент Румунії Клаус Йоханніс. Він намагався також стати генсеком, але безуспішно.
Ну, он пытался заручиться поддержкой стран Восточной Европы, восточноевропейских членов Альянса. Вот. Но, в принципе, для традиций НАТО все-таки более характерно, что генеральным секретарем становится представитель Центральной Европы.
Ймовірно, призначення Рютте на посаду генсека НАТО – це великий плюс для України.
В принципе, Рютте зарекомендовал себя одним из наиболее последовательных проукраинских политиков Европы. Он неоднократно выступал с положительными инициативами. Ну и в целом Нидерланды под руководством Рютте демонстрировали лидерство в поддержке Украины.
Як прем'єр-міністр Нідерландів він відвідував Україну кілька разів, і це після повномасштабного вторгнення. Рютте був у Києві, Харкові та Одесі. Побачене на власні очі, ймовірно, і змусило Марка Рютте зробити Нідерланди одним із лідерів авіаційної коаліції для України.
Хотя Нидерланды, в принципе, страна не очень большая, не очень, скажем так, может распоряжаться огромными военными бюджетами, как другие государства, но, тем не менее, они предоставляли всегда Украине максимум из того, что могли.
Ключові завдання нової посади для Рютте більш ніж зрозумілі, вони складні з огляду на часи.
То есть проблемы с тем, что страны НАТО недостаточно тратят денег даже на собственную оборону. И, наверное, это будет одна из ключевых задач для НАТО на ближайшее время — повышение затрат на оборону со стороны членов Альянса.
Рютте, ймовірно, також спробує реанімувати проект Столтенберга, який досі не реалізований.
Это проект, связанный с тем, чтобы страны НАТО гарантировали определенные объемы поддержки для Украины на определенное время.
Загалом одне з головних завдань – це збереження єдності НАТО, особливо напередодні президентських виборів у США.
В Альянсе ситуация не такая простая. Сейчас выборы в Соединенных Штатах, никто не знает, кто будет следующим президентом Соединенных Штатов. Есть вопросы с такими, например, странами, как Венгрия, которая всегда занимает некую отдельную позицию.
Марк Рютте знайомий особисто з Дональдом Трампом, який у разі перемоги на виборах може розхитувати ситуацію всередині альянсу.
Скажу больше, европейские страны, члены НАТО, ключевые столицы, такие как Берлин, Париж, в первую очередь они также готовятся к тому, что, возможно, президент будет другой, да, возможно, это будет Трамп.
Тому Марк Рютте, його старі зв'язки та знайомства можуть відіграти вирішальну роль у збереженні єдності НАТО та ключовим аспектом у процесі перемоги над Росією.